Друзі, всім привіт! З вами Влад з voodooecom, і сьогодні ми продовжуємо нашу серію просвітницьких відео. І в цьому відео я би хотів вам розповісти про топ-5 помилок починаючих підприємців. Це будуть помилки, які я допускав, коли ставав підприємцем, і які я бачу зазвичай починають інші підприємці. Отож, не перемикайтесь, заварюйте собі чай або каву, ставте вподобайку, поділіться цим відео з другом, з яким ви, наприклад, хочете стати підприємцем, і починайте перегляд. Трошки про себе: я вже є онлайн-підприємцем більше ніж 3 роки, вже майже 4 роки, і я точно вам можу розповісти, які помилки допускає кожен починаючий підприємець, і як ці помилки не допускати, а як ці помилки, наприклад, викрутити в сторону розвитку і що взагалі з цим робити. Адже коли ви знаєте, які помилки ви будете допускати, або ви знаєте, які я допускав, а я допускав всі помилки, які допускають підприємці, то ви точно знаєте, що з цим робити, і точно знаєте, на які граблі не вставати. Перша помилка, яку я допускав, і, скоріше за все, будете ви допускати, коли ви хочете стати підприємцем, це ви очікуєте дуже швидких результатів і дуже швидкого заробітку. Ви думаєте, що стати підприємцем або бізнесменом – це одразу натиснути кнопку «Бабло». Я поясню, чого так відбувається, тому що ви бачите в Інстаграмі, в інших соцмережах, в Ютубі всіх цих молодих перспективних мільйонерів, або вже не дуже молодих, але мільйонерів. Я в свій час теж там колись заліпав на канал Big Money, або дивився американських підприємців. Я цим дуже сильно надихався. Але ви думаєте, що це все вийшло в них дуже-дуже просто, і просто треба якийсь момент пережити, щоб отримати ті бажані гроші, бажані якісь результати. І дуже багато людей, і я в свою чергу був засмучений, коли я очікував швидких результатів від бізнесу, а зазвичай відбувається все на 100% навпаки. Гроші і результати від бізнесу – це є довготривалий процес, який точно принесе вам якісь свої плоди, якщо ви цього справді хочете. Тобто перша і найбільша помилка, яка є у всіх підприємців, які там звільняються з роботи, навіть якщо вони свідомі, вони всі хочуть тих швидких результатів і нажати таку зелену величезну кнопку бабло, щоб на вас посипались долари, яхти, круті тачки, там крутий відпочинок, які ви бачите в соцмережах. Да? Як правило, переважна більшість людей вам в соцмережах не показує свій шлях. До речі, в моїх соцмережах ви можете зайти в Highlights і подивитись мій шлях, або зайти в соцмережі Дмитра в Інстаграм, у нього теж там є вкладка про наш шлях і про його особистий шлях. Да? Тобто шлях завжди може бути різний, він може бути важкий і довгий, проте він неодмінно призведе до результату. Коли ви бачите на когось успішно реалізовано, ви бачите тільки верхівку айсбергу. Знизу можуть бути дуже багато невдач, страждань, не вийшло, закінчились гроші і так далі. Тому не захоплюйтесь такими думками, да, не накручуйте собі бігуді, що у вас все одразу вийде. Завжди знайте, що це є просто процес, до якого ви дійдете, да, до вашого бажаного результату, ви дійдете, але не очікуйте, що це трапиться через місяць, два, три. Очікуйте, що через півроку, рік. Будуйте собі реалістичні очікування від того, що ви займаєтесь підприємницькою або бізнесовою діяльністю. Це була перша помилка, я її допускав, і я думав, що так воно і буде, що я зараз стану підприємцем і натисну кнопку бабло і буду заробляти. Друга найбільш розповсюджувана помилка, яку я бачу в підприємців, і мені досить дивно, чому вона виникає, це підприємці не розглядають такого варіанту, або навіть бояться його, або десь мають якісь стереотипи, що це не треба робити в партнерстві, або не треба робити в партнерстві з друзями. Друзі, якщо вам хтось розповів, що між друзями не може бути класного бізнес-партнерства, або якщо ви бізнес-партнери, а не друзі, то, скоріше за все, ці люди мають, на жаль, якусь пострадянську прошивку, де вони надивились там бригади, або там, я не знаю, бумера, або іншого пострадянського лайна, яке досі продукується в нашому просторі, або якихось дебільних серіалів, чи послухали дебільних людей, відверто кажучи, які нічого не знають про бізнес. Або навіть, якщо це реалізовані люди в бізнесі або в підприємстві, значить їх досвід зовсім інакший від того, що відбувається насправді. Я стверджую, що з друзями можна робити бізнес. Я навіть кажу, що якщо ви з другом по майндсету, по робочих цінностях, по цінностях людських співпадаєте, то вам варто з ним робити бізнес, тому що ви вже скоротите собі шлях. І я дуже багатьох людей знаю, які зажимались і казали: ні-ні-ні, я сам все зроблю, все зроблю, всі гроші світу зароблю, і не пропонували нікому партнерство. Дивіться, підприємництво, бізнес і взагалі ринок рухається в двома шляхами, як в партнерстві, так і в конкуренції. Ви з кимось партнерите, щоб з кимось конкурувати. І навіть, я вам відкрию таку філософську тайну, конкуренція з кимось – це є і партнерство з кимось, тому що ви взаємодієте просто на різних площинах. Просто задумайтесь над цим. Отож, не допускайте помилок, які я бачив, є у багатьох підприємців, і які я бачив також в мене були, але я одразу розумів, що краще в партнерстві, я запартнерився з Дмитром. Завжди знайдіть собі когось, хто близький вам по майндсету, по робочій етиці, як він працює. Якщо це важливо, це прекрасно. Той, хто близький з вами по цінностях, і з ним починаєте займатися власною справою.
А до речі, якщо ви хочете спробувати себе в якійсь базовій власній справі, у нас є безкоштовний майстер-клас, на якому ви можете розібратися, як від А до Я запустити свій прибутковий магазин на Shopify і продавати товари на американському ринку або ж на європейському чи скандинавському ринку. Тому не зволікайте, партнерте з кимось, переходьте на наш безкоштовний майстер-клас по посиланню в коментарях і реєструйтесь і пробуйте себе в вашій власній справі. Третя найбільша помилка, яка є у підприємців-початківців, всі перші зароблені гроші на бізнесі, коли людина, наприклад, заробляла умовно $1000 на роботі, заробила на підприємництві 4-5 тисяч доларів в місяць і зробила це декілька місяців підряд. Що роблять зазвичай люди, які вириваються по цьому соціальному ліфту і починають заробляти в 3, в 5, в 7 разів більше, ніж раніше? Вони одразу розтринькують свій робочий капітал. Да? Тобто ті гроші, які вони зробили, їм трошечки зриває голову. Я не кажу, що зі мною такого не було. Я теж, коли отримав свої перші достойні гроші, на мій погляд, я теж хотів їх дуже сильно потратити. Я просто не знав, на що це зробити. І це супер круто, тому що якщо б я знав, я би їх точно потратив. Але запам'ятайте, друзі, коли у вас з'являється в перший раз якась значна сума грошей, дуже хочеться їх потратити, тому що ви йшли по цьому шляху, ви страждали, у вас нічого не виходило, ви долали ці виклики. Коротше, ви молодець і ви хочете себе винагородити. Зробіть це розумно, проінвестуйте в себе, візьміть якесь навчання, поїдьте кудись поподорожуйте, проінвестуйте в розвиток себе. Не купуйте ніяких матеріальних благ з тих грошей, які ви можете перекласти, з вашого робочого капіталу. Я знаю, що дуже-дуже хочеться, да, ви заробили перші гроші, піти купити першу тачку, піти купити, я не знаю, перший дорогий годинник або ще щось. Почекайте, коли ви звикнете до умовної суми грошей в місяць, коли навчитесь керувати грошима, коли ви навчитесь правильно зі своїм майндсетом поводитись так, що ви не націлені на витрату грошей, а на інвестицію грошей, тоді ви зможете робити собі якісь дорогі подарунки, але не робіть це з зароблених грошей. Робіть це з грошей відкладених, які ви відкладаєте спеціально собі на подарунок. Умовно кажучи, ви там заробляєте 5 тисяч доларів, кажете, я собі хочу винагородити за досягнення якоїсь цілі, купити собі машину. Окей, я ставлю собі ціль там на 6-8 місяців. Якщо її закриваю, купую собі тачку, яку я хотів, але не зароблені гроші, а з тих, які я відкладав, да, умовно кажучи, там по 2-3 тисячі доларів у місяць відкладати, такі оп, і закрили собі ціль. Це буде набагато ефективніше, якщо ви переважну більшість грошей, які ви заробляєте, будете інвестувати в себе, в своє навчання, в свій бізнес, в свою команду. Не тратьте гроші, особливо перші зароблені, коли у вас нема більше іншого джерела доходу, на якісь пустишки, якими ви будете просто вимахуватись перед такими самими підприємцями. А в бізнес-середовищі Люди зазвичай досить люблять кічуватись дорогими годинниками, дорогими машинами і чимось іншим. І вам теж це хочеться зробити. Це є нормально, тому що так впливає на вас оточення. Але задумайтесь, куди ви витрачені, увага, перші ваші зароблені хороші гроші. Це була третя помилка, друзі. Інвестуйте гроші в себе завжди. Четверта помилка, яку я бачу у всіх підприємців, і які реально я допускав, це не контроль фінансів. Да, тобто у вас з часом буде з'являтися чим більше грошей, як в вашому бізнесі, чим більше грошей в вашому власному розпорядженні. І я знаю таких людей, які заробляють десятки тисяч доларів, але досі не мають грамотного фінансового менеджера для своїх компаній або для себе, і вони їх просто спускають. Заробили 10 тисяч в місяць, отримали зарплату або винагороду, просто все спустили. Я дуже вам рекомендую, якщо у вас якась початкова компанія, там до 10 чоловік, і у вас не стоять фінанси, або ви CEO, і ви займаєтесь фінансами, ви це розумієте, я рекомендую знайти якогось фінансового консультанта або знайти фінансиста в команду, який поставить всі фінансові процеси, P&L, робочий капітал, ваш баланс і випише вам зарплату як найманому працівнику, найманому топ-менеджеру або власнику в вашому бізнесі, для того, аби ви мали фіксовану винагороду, або можете собі подумати, яку винагороду, яка не буде шкодити вашому бізнесу, не буде шкодити вашим фінансовим результатам. Я, повірте, реально знаю стільки кейсів, коли люди просто неграмотно вели в бізнесі фінанси, їхній бізнес поламався. Запам'ятайте, бізнес – це система людей плюс математика. Якщо ви цього не складаєте, у вас непорядок з фінансами, скоріше за все, ви ніколи з підприємця не виростете в бізнесмена. Напевно, це треба було топ-1 помилку поставити, але я її ставлю на четверте місце, тому що я знаю реально величезну кількість кейсів, яку можна описати такою цитатою. Знаєте, як кажуть, а як у вас такі класні результати? А людина відповідає, та ми просто неправильно рахуємо. Тобто, от багато людей думають, що в них реально класні результати, а потім, коли докапуються до суті, до істини, вони розуміють, що результати можуть бути навіть мінусові, а людина виймає з бізнесу всі гроші на своє яскраве життя. Тому не робіть так, поставте правильного фінансиста, який зробить і ваш фінансовий менеджмент правильним, чітким і структурованим, і вашу компанію. І п'ята найбільш розповсюджена помилка – люди думають, що вони можуть бути підприємцями. А я хочу відкрити таку таємницю. Підприємцями готові бути не всі. Якщо ви спробували Ви навіть спробували там півроку, рік, але ви зрозуміли, що це не ваше. Краще дати це робити тим, хто це справді хоче робити і справді вміє робити. Я теж знаю багатьох людей, яким займаються бізнесом або підприємською діяльністю не від того, що вони хочуть, не від того, що вони це люблять, від того, що їм подобається створити бізнес-процеси, ну просто займатися бізнесом або комерцією, а від того, що в них, наприклад, не було виходу. Да? Вони вигоріли від свого бізнесу, він їм не подобається, їм подобається будувати команди, системи, але вони просто не мають інакшого виходу. Як правило, такі люди не будуть суперуспішними, і їхня власна справа для них може стати тягарем, який вони будуть тягнути тільки через відповідальність, яку вони взяли перед людьми і перед собою, скоріше за все. Але запам'ятайте, друзі, не всі мають бути підприємцями і бізнесменами. Просто вам подобається ваша робота. Та знайдіть компанію, в якій ви можете бути підприємцем. Знайдіть компанію, в якій ви можете реалізовувати свої підприємницькі ініціативи. Ну, є ж багато класних, крутих команд, де можна працювати, розвивати внутрішні проекти і бути невеличким підприємцем, але займатися чимось своїм. Якщо ви думаєте, що ви зможете стягнути самотужки, бути підприємцем або бізнесменом, в мене для вас дуже погані новини. Це зможуть точно не всі, але спробувати можуть точно всі. Чи зможуть, це вже інше питання. Тому не грузіться. Якщо у вас не вийшло, це абсолютно нормально. Підіть, влаштуйтесь в круту команду і скажіть, в мене є внутрішній проект, я хочу розвивати умовний, я не знаю, телеграм-канал всередині компанії. Ідіть і розвивайте. Для чого вам бути? Хіба ви не знайдете круту команду, в якій ви можете це розвивати? Я знаю людей, які були підприємцем 3, 4, 5 років, їх замахало, вони вигоріли, пішли на роботу топ-менеджера, заробляють ті самі або найбільші гроші, і немає такої відповідальності. Завжди пам'ятайте, не всім треба бути підприємцем, не всім треба бути бізнесменом, бо якщо так би було, то ми би не змогли збирати команди, би не змогли створювати достатню кількість цінності. Ну, який би був смисл? Як всі підприємці, бізнесмени один одного би на роботу брали? Це було б або вічна конкуренція, або вічне партнерство. Так не буває. Тому не грузіться. Якщо вам реально не зайшло, не продовжуйте. Просто скажіть, в мене був підприємський досвід, я би хотів щось розвивати всередині вашої компанії. Дайте мені на це бюджет, да, я готовий за це взяти, рости і розвивати. Все. Переважна більшість проєктів крутих так і виростають, коли в одному бізнесі з'являються нові бізнес-юніти, потім які поростають в повноцінні бізнес-одиниці, да, які функціонують незалежно від материнського бізнесу. Це нормально, так працює в усьому світі. В Америці або там, ну, в Америці в основному всі люди знають, що кожен може стати мільйонером, але Чесно, ніхто не йде у них там зразу ставати підприємцем по замовченню. Вони йдуть, ну, ті люди, яким це реально хочеться, які відчувають до цього покликання. Це як ваше має бути покликання, якщо ви відчуваєте, що ви хочете створити цінність в цьому світі, якщо ви відчуваєте, що ви хочете бути не таким, як всі. Вам, наприклад, не подобається якийсь там умовний продукт, який є на ринку, і ви відчуваєте, що у вас є внутрішня тяга покращити щось, зробити. Ви живете тільки з тою думкою, щось створити, щось покращити. Тоді йдіть, пробуйте. Тоді йдіть до кінця своєї мети. Але просто надивитись в інстаграмі крутих типів, які їздять на ламбах, на дорогих яхтах, катаються або розповідають вам про яскраве життя. Ну, уявіть, скільки з них не вийшло. Я вам хочу сказати, ви бачите 0,0001% людей, яких вийшло. А ще тисячі, мільйони навіть тих людей, яких не вийшло. І вони ніколи не розкажуть вам про свій негативний досвід. Бо уявіть, як погано ви сидите там з дівчиною або з хлопцем на побаченні, кажете, я був підприємцем, хотів стати багатим, в мене не вийшло. Ніхто вам не розкаже про свій невдалий досвід. Всі розповідають про класні, успішні кейси, як вони цього досягли. І це круто, що вони так роблять, бо вони надихають інших людей. Але таких кейсів дуже-дуже мало. Якщо ви бачите когось дуже яскравого, дуже зарядженого козака, скоріше за все, це навіть не 1% таких людей. Тому прийміть, що це нормально і що ви можете бути класним, самореалізованим козаком або леді навіть там, де ви є зараз. І не грузіться, що ви маєте бути підприємцем, щоб бути класним, яскравим, заможнім, багатим, успішним. Ваш успіх – це те, як ви його відчуваєте і як відчуває його ваше близьке оточення, а не ті соціальні рамки, які вам показують, що, умовно кажучи, мати ламбу – це успішно, да, або літати в ролексах – це успішно. Ні, це все фейк. Успіх – це те, як ви його визначаєте для себе. Тому користуйтесь тима 5 порадами і помилками, які я назвав. Не повторюйте мої помилки, які я теж назвав, і все у вас буде окей. А вам я хочу нагадати, щоб ви не забували ставити вподобайку під цим відео, підписуватись на наш YouTube канал і рекомендувати це друзям, які з вами хочуть займатися підприємницькою діяльністю. На цьому в мене все. З вами був Влад з Voodooecom. Па-па!